Скажімо так, був процес до підписання нового контракту з Дніпром, но після травми серйозної для мене на цьому етапі якось все так зупинилося. Ну і зимою закінчився контракт, зробив операцію, я відновлювався. Вадим Шаблій, він зачинщик цієї ситуації, він сказав, що є зацікавленість зі сторони «Динамо». І він так зробив зустріч з президентом клубу, і ми поговорили, і зійшлися на тому, що я до літа відновлююсь, так як я ще не міг там нормально тренуватися. А літом ми будемо робити висновки по тому, як ти відновишся, і що скаже головний тренер, тоді будемо конкретно говорити про новий контракт. За всю кар'єру в мене не було ніяких травм, тільки дві із самих таких серйозних футбол, в футбольному житті, можна сказати. Ну, нічого, це такі випробування. В майбутньому я до цього з позитивом ставлюсь, значить, якась компенсація має бути в майбутньому, тому що все-таки це дуже важко і в емоційному плані, ну і фізичному, звичайно, стільки бути без футболу і сидіти там в тренажерному залі і півроку дивитися за партнерами, як вони грають, завжди хочеться цей азарт, бути на футбольному полі, допомагати команді. Була розмова, і я сказав головному тренеру, і тоді ще Рауль був, що на останню гру з «Металістом» я готовий, ну, на тайм точно. Але прилетіли туди, там цілий день йшов дощ, гроза, і Рауль підійшов, і Ребров, і вони кажуть, ну немає сенсу ризикувати зараз. В принципі, ми на тебе розраховуємо, все в тебе йде нормально, пройдеш збори, і заради однієї гри зараз робити такий ризик немає сенсу. І, в принципі, я рахую, що ми правильно зробили. І зараз я спокійно проходжу збори і набираю свої кондиції. Такої розмови конкретно не було, на яку позицію мене розглядають. Станіславович знає, що я якби опорний півзахисник. Ну, я можу зіграти і вище, якщо потрібно буде. І, в принципі, я вже практично на сто відсотків все розумію, що хоче на цій позиції чи на іншій, і головний тренер. Ну, сама тактика і структура гри, вона залишилась.
Напрацювання ми і надалі продовжуємо з тих часів, коли був Рауль, і зараз, коли є Вісенте. Все, все одно йде це від головного тренера, я рахую. Це все були помічники, і вони гнули ту саму лінію, що й головний тренер. Так що працюємо і далі. Нема таких фізичних навантажень, напевно, як раніше було. Всі, всі ми знаємо <laughs> минулу історію «Динамо», що «Динамо» славилось. Дуже сильні були навантаження. Зараз такого вже немає. Зараз більше йде процес на тактика, ігри і відновлення в основному. В цих компонентах працюємо. Це супер, що багато матчів, втомлюватись на це є збори, потрібно до цього нормально відноситись. Всі ми граємо зараз під нагрузками, для того і збори. І ми маємо отримати цю всю нагрузку для того, щоб підготуватися добре до першої офіційної гри. Ясно, що тут є колектив, в першу чергу є тут свій, скажімо, костяк команди. Ну і, в принципі, команда насправді дружелюбна, всі один з одним спілкуються, немає ніякого такого, щоб там комусь щось не подобалось, чи я навіть не знаю, що там ще можна сказати. Ну, скажу, що у «Динамо» є всі шанси так само <laughs> дружнім колективом добиватися найвищих результатів.